Сьогодні я вам ще раз більш детально представляю календар краси та здоров'я на 2026 рік від Альбіни Пономаренко. Дуже приємний на дотик, він на спіралі для зручності роботи, дуже красивий, він з гарними ілюстраціями, він структурований, він на гарному папері. Коли людина про себе дбає, то вона дбає і про Всесвіт. Коли вона розвивається, то розвивається і Всесвіт. Коли треба, до прикладу, йти до стоматолога, коли варто робити операцію, коли вам варто фарбувати волосся, стригти волосся. Альбіна Пономаренко дуже успішна YouTube-блогерка. Вона веде дуже успішний YouTube-канал, робить багато прогнозів, розрахунків. Кожен місяць закінчується ось такою пірамідою успіху. Календар стане прекрасним подарунком як собі, так і своїм рідним, близьким, кому ви бажаєте бути завжди красивими та здоровими.